Мої вітання. Це марафон на телеканалі ТВ7+. Ми далі стежимо за ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни. І нагадаю також, аби ви доєднувались до наших сторінок у соціальних мережах, до YouTube-каналу ТВ7+, до офіційної сторінки у Фейсбуці. І саме у Фейсбуці ви маєте змогу залишатися зараз з нами в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про книгу, яка присвячена архітектурі Славути. Це «CODEX» авторства хмельничанина Валерія Напиткіна, члена Національної спілки краєзнавців України. Книга, присвячена історії архітектури Славути, є закінченням серії із 8 видань, які написані про місто. Тут зібрані майже 500 фотографій, репродукції малюнків та понад сотня креслень і 3 десятки 3D-зображень будівлі. Тож, власне, що можна побачити у книзі та як її писали? З нами на зв'язку автор видання «CODEX» та член Національної спілки краєзнавців України Валерій Напиткін. Вітаю вас, пане Валерію, і слава Україні!
Вітаю вас, слава Україні! Дякую за запрошення.
Вам дякуємо, що доєдналися.
Коротенько
Давайте ми почнемо в першу чергу, поки ми поговоримо про вашу восьму вже книгу, згадаємо про перші 7, які виходили, чому вони були присвячені.
Славуті. Практично Славуті. Були ще інші з геральдики області, але про них ми говорити зараз не будемо. Почалось насправді все 30 років тому і не з книги, а з сайту Славута КМЮА. Це був один із перших сайтів взагалі на Хмельниччині. І там були зроблені фотогалереї, відцифровані всі, саме підкреслюю, всі будинки Славути. Шов наскрізно фотографував по вулицям, і це дало великий поштовх для подальшої роботи саме над архітектурною спадщиною міста. Було дві художні книги «Колискова для капітана» і «Не провінція». Це 8-16 роки. Чому я згадую художні? Вони теж присвячені Славуті, але там уже були використані перші векторні, скажімо, архітектурні зображення будинків Славути. І далі пішли наукові видання. А наукові видання, вони стосуються серії «Апек Історика Славутенсіс». Це взагалі найбільша дослідницька серія, в якій біля 30 книг, це корпусне видання джерел історії міста і району, саме півночі Хмельниччини, і не лише Славути. І започаткував серію один, ну, я вважаю, з найкращих фахівців з історії Волині, це Владислав Берковський, доцент, кандидат історичних наук. Саме з його певною мірою легкої руки і почалася саме науковий підхід до історії міста. І перша архітектурна книга – це «CODEX Славутенсіс», вона була присвячена Славуті, вже власне Славуті і архітектурі, історії архітектури. Проміряна практично вся більш-менш історична архітектура міста. Причому проміряна це робилось дійсно лазерною рулеткою, все правильно, робилися креслення, зроблені векторні креслення, збирались історичні і сучасні фото цих будівель до найдрібніших деталей. Там, де залишилося лише фото історичне, там були прив'язки до масштабованих орієнтирів. Наприклад, зріст людини, або якщо цегла, ну просто рахувалася цегла, кількість цегли, і потім отримувалися розміри.
CODEX Юніверсум, це кодекс Всесвіту, так можна сказати, це вже 20-й рік, 2020-й. Був оцифрований практично уже весь район, тодішній Славутський район. Тобто всі церкви, млини, вокзал в Кривині. Проводилися архітектурні експедиції. Просто виїжджали на місця, їздили по селам, фотографували всю старовину, яку можна було. Принагідно хочу подякувати учасникам цих експедицій: Андрій Савицький, Микола Мельничук, В'ячеслав Соколовський, Анатолій Казиміров, які дуже допомогли в цьому. Справедливості заради відзначу, що люди дуже охоче, прості от люди, тому що ж інколи це ж і приватна будівля, все, дуже охоче йшли на контакт, коли зрозуміли, для чого це. Тобто у людей є зацікавленість власною історією, дуже багато розповідали якісь міфи, легенди, байки, казки, сильно допомагали. Скажімо, коли цифрували старий Славутський вокзал, значить людей, які там працювали, жили, там дуже великий масив інформації був отриманий. В 20-му році була видана книга «Погляд Янгола» про палац Стриганих. Ну, це, власне, не моя книга. Це книга Костянтина Сапожка, дуже талановитий славутський художник і скульптор. Оцифрований палац Четвертинських Стриганах. Це поруч Славутою. То курс, це унікальна споруда, яка нині практично знищена. Її спіткала доля практично всієї історичної спадщини. Була в 20-му ж році видана книга «Символіка громад Славутського району». В Славутському районі колишньому всі села, всі громади з гербами. Це робота 5 років проводилась. І, власне, була перерва в зв'язку з війною. CODEX – це вже остання книга. Назвемо речі своїми іменами. Остання книга з архітектури Славути. Чому остання? Тому що архітектура в місті закінчилась у всіх сенсах. У сенсах тут немає що міряти, немає що фотографувати і немає що і берегти певною мірою. Ну, як правильно ви сказали, зібрані майже 500 фотографій, репродукції малюнків Наполеона Орди, майже 150 креслень, і ці фото і креслення мають геолокаційні прив'язки. Всі 3D-зображення викладені у вигляді роликів на YouTube. Можна подивитися круговий обхід будівлі. Зібрані також предмети побуту фотографій, скажімо, наприклад, порцеляна заводу «Будфарфор», там абсолютно феноменальна серія колекційна була. Зібрані відомості про фестивалі, про Славутські озера, про ліси. Ну, словом, це, можна сказати, але певною мірою це реквієм і некролог по Славуті, по тій Славуті, яка вона була. Ось коротенько так.
Пане Валерію, це дійсно такі унікальні дані, фото, інформація. Розкажіть, як ви збирали дані для своєї книги?
Ну, як було сказано, просто ходив з фотоапаратом. І причому це не тільки крайні 30 років, коли вже з'явився сайт, а це ще з дитинства дуже багато залишилось. Збирав фотографії, дані по людям просто, цікавився. Дуже багато працював в архівах. Знову таки подяка Владиславу Берковському за допомогу, дуже багато фотографій історичних прислав. І, власне, так і збиралося.
Так і збиралося, і коли цей архів був уже систематизований, я зрозумів, що варто якось його дійсно оприлюднити, видати, тому що сайт це так, електронна версія, їх багато, все. А паперову книгу, ну, як на мене, я вважаю, що її більш приємно потримати в руках. Так от сталося. Бачите, ціла серія книг вийшла про Славуту. Ось студія.
Ми сьогодні завдяки вашій роботі покажемо і трішки відео, і трішки об'єктів, а вас попросимо про них детальніше розказати. Давайте ми почнемо із відео костьолу Святої Дороти. Власне, розкажіть про нього.
Костьол Святої Дороти – це, ну, Славуту можна взагалі розділити, ну, на декілька періодів. Князівський довоєнний і післявоєнний, ну, довоєнний і післявоєнний радянський. От князівський – це, власне, палацовий комплекс, стайні костел і церква Різдва, народне училище, синагога, млин, ну, приміщення банку, можна сказати так. Проблема Славути в тому, що автентичних споруд того часу вже не лишилось, от хіба що саме костел. Тому що автентика – це зображення не лише споруди, ну, збереження не лише стін споруди, як такої, а й деталі. Церква перебудована, вікна народного училища замінені, млин спотворений, паркові огорожі приміщення старої площі пошти знищені, зруйнована також єдина пам'ятка архітектури національного значення – це торгові ряди. Це єдина пам'ятка Славуті була такого. Причому це за останні 10 років. Це не так, не з плином часу. От тому костел – це найбільш автентична, скажімо, збережена споруда Славути. І якщо відвідувати Славуту, я б сильно рекомендував почати саме з костелу. Костелу сильно поталанило, не поталанило в радянські часи, ну, як всім церковним, ну, релігійним спорудам, але сильно поталанило, тому що в 90-ті роки, коли будувалася атомна станція, поляки, які будували атомну станцію, сильно вклалися, доклалися до відродження цього костелу. Тобто і фінансово, і будівельними матеріалами, і ще поталанило, що тоді був, ну, я б сказав, подвижник. Ксьондз Антоній, настоятелем цього храму, і саме завдяки його ентузіазму було відроджено і збережено. Бачите, чим унікальний костел, там збереглися ще дерев'яні деталі, збереглися ліпнина. Не зберігся, на жаль, орган. Не збереглася велика картина саме Святої Дороти, та довоєнна, ще князівська. От. Тому, в принципі, от бачите, оце пішла, це саме ця 3D-модель, ось так оцифровані більше 30 споруд Славути. В принципі, є фірми, є організації, які роблять це за допомогою обльоту дронів, але це знову-таки робилося за допомогою вимірювань, лазерної рулетки, програми SketchUp, яка дозволяє робити дуже гарні такі візуалізації.
Ось якщо коротенько. Сам костьол, він початок будівництва 1822 рік, це найбільш давня, скажімо, споруда, збережена споруда Славути. Ну, пережив важкі часи, але при всьому тому він діючий. Були навіть спроби і думки, що можливо відродити орган там. Ну, в зв'язку з війною, не знаю, навряд чи це скоро вдасться, але дасть Бог, почуємо і орган в костьолі Святої Дороги. Ось така от ситуація, бачите.
В якому стані костел зараз?
Хорошому. Відносно хорошому. Відносно хорошому. Це саме краще, це саме краще збережене, це знову таки, але це завдяки ентузіазму, власне, прихожан і настоятеля. Ксьондза Вадима зараз, він цим займається, дуже багато вони вкладають і душі, і фінансів, тому що споруда насправді дуже велика, і утримувати ви її самі розумієте, а пастви не так і багато. Заїжджають інколи поляки, ну, з Польщі, коли їдуть, вони знають цей костел, вони люблять, заїжджають. На жаль, костел знову-таки не має навіть якогось бодай, ну, він не пам'ятка національного значення. Якби це було так, то буквально якісь би мінімальні, можливо, кошти вдавалось би отримати, що було б уже непогано. Але, на жаль, пам'ятка була одна єдина, торгові ряди, але вони знесені. І знесені при цій каденції, скажімо так. І цього, мені здається, що це найбільша втрата Славути, це торгові ряди, це міг бути центр унікальне місто. Ось студія.
Ще один архітектурний об'єкт, який в книзі описаний, це синагога. Теж зараз її покажемо, розкажіть про неї.
Синагога відтворена буквально з одного малюнка. Все, що залишилось. Ось це саме. Це був такий художник Гвоздецький, він приїжджав в 30-х роках і він зробив 4 малюнка Славути. Це різні будівлі, в тому числі і синагогу. І ви бачите, що для Славути вона проглядається лише на одній єдиній фотографії. Така невеличка фотографія є центру міста. Це була теж дуже гарна споруда, як ми бачимо. Вона зруйнована німцями. Тобто занепадати вона почала в 30-ті роки, тоді всі релігійні споруди занепадали і зруйнована німцями. Зараз на її місці, ну, невеличкий такий будиночок, невеличка, скажімо так, тимчасова синагога, але, на жаль, це була одна, мені здається, з архітектурних перлин Славути. Шкода, що вона не збереглась, звичайно. Як бачимо, споруда була абсолютно унікальна, як для Славути. Студія.
Ще один об'єкт, власне, це відомий, напевно, для мешканців Хмельниччини палац Сангушків 19 століття. Власне, як його досліджували?
А його вже не досліджують, досліджувати немає, що його нема. Він зруйнований десь в 25-му році. Згідно архівних документів 30-х років, ще є спогади, що руїни. Його розібрали на цеглу. Ну, як завжди. Тоді багато що розбирали на цеглу.
Тоді, ось, бачите, який він був. Він був достатньо такий аскетичний, достатньо суворий. Справа в тім, що основна резиденція князів Сангушків була в Ізяславі. Це був більш-менш такий, скажімо так, робочий палац, от саме в Славуті. От, але він був гарний, він був в центрі міста, це був цілий палацовий комплекс, як я вже казав, там були стайні, там були маленькі палацики Жигульських і Потоцьких, гостьові Потоцькі. Там був манеж величезний, і там був палац грабянок, там була кухня, і там же був поруч костьол, і там же був архів, і там був так званий звіринець. Це парк, який тягнувся, ну, фактично, ну, хто трошки знає Славути, аж до самої залізниці. Тобто це був величезний парковий комплекс там біля нього. І ось такий палац був в Славуті, і там взагалі трагічна історія. Князя вбили, скажімо, розпропагандовані більшовиками солдати. Ну, і після цього почався занепад. Згоріла лікарня Святого Романа десь приблизно в той же час. Тоді громадянська війна, революція. Багато загинуло культурних цінностей. Тобто вони просто зникли, були пограбовані. Трохи більше поталанило з архівом князівським, який частково вдалося вивезти до Польщі. І, власне, хотілося б, звичайно, побачити, що там, тому що креслень палацу залишилися тільки фотографії, а саме креслень, на жаль, ніде немає. До речі, це проблема Славути, що креслень 30-х років карта так і не знайдена. І що було, з якою періодичністю все це знищувалось, ну, на жаль, встановити зараз неможливо. Відомо, що його немає. Там зараз сараї на його місці, такі, з кухні і палацу грабянок побудовані, ну, житлові приміщення. Стайні, вони були перебудовані, це був військовий шпиталь, він зараз належить до Міноборони, і тому він, ну, це військовий, скажімо так, об'єкт, тому він не належить місту. Можливо, це і добре, тому що не факт, що місто зберегло би його. Ось така ситуація.
На жаль, з того, що ви розповідаєте, пане Валерію, багато пам'яток зникло, і ми дійсно можемо їх тільки побачити завдяки 3D-візуалізації зараз. Власне, з того, що ви описували, які пам'ятки зараз залишаються на Славуті?
А ніяких не лишилося. Просто з історичних, фактично тільки костел, церква і колишнє народне училище, хоча воно вже не автентичне. Це народне училище, це 12-й рік. Це колишнє управління освіти, колишній корпус другої школи. Зараз він, ну, в зв'язку з запуском ліцея, він вже не буде, очевидно, школою. Біда малих міст, не лише Славути, в тому, що до історії ставляться утилітарно. Історія вимірюється в цеглі, яку можна продати. І це називається надходженням до бюджету. І це питання не лише Славути. Скажімо, в Славуті існує ще один, існував, можна сказати, дуже цікавий архітектурний комплекс. Це військове містечко, там, де доси, ну, вони частково можна побачити і в Хмельницькому, і в Ізяславі це доси, і казарми Казарми були передані свого часу, наприклад, Міноборони передало місту, місто передало приватні руки, приватні руки їх тут же зруйнували і продали на цеглу. До чого я веду? Уявіть собі, як би ці казарми придалися зараз для переселенців, для людей, яким нема де жити, для якихось релокованих підприємств. Ну, але отак от. Тому Славута найбільш, скажімо так, ну це той яскравий приклад подібного ставлення, який я бачив. Це не значить, що Славута гірша від інших. Кругом приблизно те саме. Тому біда в тому, що з такою ідеологією ставлення до історії виросло ціле покоління. Покоління не тільки, знову-таки, в Славуті, щоб Славута не ображала, що я. Це просто як приклад. Скажімо, за 15 років міста спотворюються назад. Скажімо, в Славуті, знову-таки, це була Ліга активних славучан, пропонували проєкт міні-ратуші, пішохідної зони. Ці проекти ніколи не будуть реалізовані, там вже земля забудована, частинами передана в приватні руки під ті ж мафи. Тобто зміни наступають необоротно, от в чому проблема. Тобто питання навіть не в тому, що вже немає що рятувати, а в тому, що і будувати вже, в принципі, чогось толкового немає. Де зараз, наприклад, мова йде про той же спортивний майданчик за колишньою другою школою в центрі міста, яка його доля? Тому що це земля в центрі міста, ви ж розумієте, що тут може бути, які питання можуть виникнути. Тому книга – це реквієм, некролог, знищена аура і традиційність, на жаль. Втрачена самобутність і провінційність. І це, я сказав це слово в дуже хорошому розумінні. Провінційність, тому що це десь традиційність, це, скажімо, домашність, це теплота. Це тепло, якої, на жаль, вже не буде. Ну, але це не добре і не погано, це просто сталося. Люди будуть жити десь, бо буде щось інше. Ну, книга залишиться як пам'ять. Пам'ять втрачених можливостей, скажімо, в тому числі.
Тобто зараз не залишилось навіть тих об'єктів, які потребують відновлення.
Ні, не залишилось. Торгові ряди, кажу, знесені. Вони вже повністю там просто нові гаражі. Приміщення старого банку по вулиці Хмельницького, воно вже давно приватне житлове, воно перебудовується, воно було дуже гарно, я його встиг сфотографувати в мене в архіві, воно було саме звідти, воно і оцифровано. Ну, але як, що ви зробите? У нас немає закону про охорону пам'яток національної спадщини. Власне, в тому та й проблема, що немає, скажімо, у держави, може б вона і хотіла, але немає механізму, як можна завадити бездумному, такому бездуховному знищенню. Але, скажімо так, все-таки Славута вартує меси, перефразовуючи ту фразу, починаючи хоча б з костела. Справа в тім, що там не все так безнадійно, тому що є група ініціаторів, ініціативних громадян, яким це дійсно не байдуже. От, ну, наприклад, це з нових уже. Це парк прадавньої культури з пам'ятником Світовиду на березі Горині. Феноменально відвідуваний туристами, причому не лише славучанами місто, там така аура, там пам'ятник Світовиду стоїть, це авторство Миколи Мельничука, місцевого скульптора. Це Копія моста Сан-Франциско. Оранжевий міст над Горинню, причому є легенда, що він в ті часи радянські будувався саме як копія того моста, за що архітектор його будівничий отримав великі проблеми свого часу. Скульптурна група «Сім гномів», того таки Миколи Мельничука, мініатюри торгові ряди погруддя князя Сангушка, це авторство Костянтина Сапожка. Вони в центрі міста встановлені. Гравюра стародавня Славута, славучанина, не славучанина, хмельничанина Юрія Адамчука. Вона розміщена в центрі, там дуже хороше місце біля магазину «Анна», біля автовокзалу. І там же найбільш відомий пам'ятник коневі Хорсе Хорсу. Там це ж була ціла історія. Можливо, колись окремо можна буде передачу про нього зробити. І біля Хорсе Хорса зараз стоїть там скринька волонтерська, він збирає дуже непогану допомогу на Збройні Сили України. Це металеві скульптури Артема Вольського, наприклад, унікальна дзвіниця Святопокровського храму. Ну, плюс місцевість, дуже гарна місцевість. В Славуті, скажімо так, до найближчого лісу з будь-якої точки можна дістатися за 10 хвилин, а до озер там за півгодини. Тому туризм я б не розглядав суто архітектурний, він же може бути різний. Він же ж може бути і екологічний, і лісовий, якщо хочете, і завгодно. Ось, так що такі справи. Ну, нема старовини, ну нема, так і не тільки в Славуті нема. Шкода, що вона могла бути, ось в чому проблема. Але не склалося.
При роботі над восьмою книгою хто вам допомагав і як довго над нею працювали?
Скажімо, допомагали люди, яких я вже назвав, перераховував вище. Працювалась вона, ну, вона на основі попередніх книг, звісно, там якась вже база була зроблена, але 3D-моделі робились крайні 2 роки. Тому що зрозуміло, що зараз трошки воно не до того, і дуже важко, і морально важко, і інколи здається, що які ж тут моделі, коли війна, але з іншого боку, коли Черчилля свого часу ця легендарна фраза сказали, що ми з військового бюджету Англії тоді Другої світової війни забираємо гроші на культуру, він сказав, а за що ж ми тоді воюємо, в принципі. Ще раз хочу підкреслити, що це проекти приватні, тобто на їх реалізацію не було витрачено ні жодної копійки бюджетних грошей. Це все моя особиста робота і моїх друзів. Підкреслюю, моїх друзів, це наша колективна. Так само, як, до речі, оці скульптури, оці мініатюри, те, що я казав, це все теж роботи не бюджетні. Це ми робимо для душі. І та ж гравюра Юрія Адамчука, це зроблено для душі. Ось. Так що, в принципі, але на цьому край. Славута переміряна, все, що можна було зробити, зроблено. Району немає, до речі, втрата статусу міста, районного центру вона дуже сильно вплинула і впливатиме надалі. Так що такі студія.
Чи ви зустрічали якісь подібні такі проєкти, де було оцифрування пам'яток в інших населених пунктах Хмельниччини?
Ні, не зустрічав. Дивіться, Київ зараз сильно цифрується, Львів сильно цифрується, ну, в зв'язку з тим, що їм треба встигнути. До речі, в Києві туризм зріс саме місцевий, ну, тому що людям треба якось емоційно розряджатись, далеко не поїдеш. Чортків ще до війни видав серію з 8 листівок з доповненою реальністю. Хмельницький дуже потужно реалізував 3D-центр, ну, це ще до війни, можливо, ви знаєте про це проект. От. А Славута і Славутський район – це, скажімо так, скромно скажу, що це єдиний повністю оцифрований колишній райцентр і район України. Тому що я не знаю, щоб хтось займався, ну, такою певною мірою безглуздою роботою. Так. Ну, займався, мені це подобалося, поки що подобається. Далі будемо бачити. Хотілося б, скажімо, розповсюдити цю діяльність, можливо, і на інші пам'ятки Хмельниччини. Хоч це трошки зараз складно на час, ну, але треба щось робити, тому що так, пускати на самоплив такі речі теж шкода. Воно ж зникає, воно ж все зникає. На жаль. Так що таке студія.
Де вашу книгу можна прочитати, побачити, де побачити 3D-моделі?
3D-моделі на YouTube, вони зібрані на моєму YouTube-каналі. Всі прочитати можна на тому таки сайті Slavuta.com.ua, там вона в PDF-версії, хоч і урізана. Прочитати поки що її вже, очевидно, немає де, тому що тираж наклад був дуже маленький. Справедливості заради відзначено, що офіційна Славута абсолютно цим не зацікавилась, та й слава Богу, певною мірою. І, в принципі, якщо є потреба, можна додруковувати тираж. Це не так дорого книга. Тобто <laughs> авторську роботу 30 років, звичайно, я не включаю, тому що там, якщо перерахувати на вкладення астрономічні, але мені це подобається, ще раз. Тому, якщо цікавить, ну, звертайтесь на канал, пишіть, будемо щось вирішувати. Якщо декілька екземплярів надрукувати, зараз це не проблема. Звичайно, це трошки буде дорожче, ніж великий тираж, але при всьому тому сума абсолютно підйомна, повірте. Ось така.
Ми вам дякуємо, пане Валерію, за вашу роботу. Дякуємо вам за те, що ви доєдналися до марафону ТВ7+. І дійсно закликаємо людей подивитися, яким був Славутський район, більше про нього дізнатися і про ті пам'ятки, які там були. З нами на зв'язку був автор видання «CODEX» та член Національної спілки краєзнавців України Валерій Напиткін. Ну, а ми